Всім новоприбувшим, всім, хто дивиться це відео, передаю вітання, хорошого дня, хорошого настрою, хорошого вечора, хороших снів і так далі. Минулого разу говорили про психологію, про те, що вам потрібно вдосконалювати 80% контролю над своїми емоціями і тільки 20% там теорія, і що складається трейдинг. І сьогодні будемо детальніше проговорювати там, через що вам не вдається стабільно заробляти. Допустимо, ви вже там торгуєте певний час, але у вас не виходить, і ви б хотіли дізнатися чому. Думаю, що деякі відповіді на ваші запитання ви вже знаєте, просто цим відео я ще більше їх підтверджу. Перед відео хочу сказати таку штуку, що я прекрасно розумію, набагато там цікавіше дивитись всякі приколи в Тіктоці, там як хтось танцює під камеру, на камеру, там, або якісь приколи в Ютубі, там битва карликів, челенджі і т.д. і т.п. Або що не займе у вас там багато часу, не заставить думати і не заставить задуматись взагалі. Тобто такий розважаючий контент, там похіхікати, похахакати. Да, на жаль, це правда, це видно по переглядах. І от, допустим, взяти відео про фінанси, якесь відео, де там тип скидує <laughs> кавун з 9-го поверху, ну, там буде колосальна різниця в переглядах. Да, ну такий час, ладно. Просто така вставочка мінімальна. Перейдемо до теми. Сьогодні вирішив поговорити про те, що мішає отримати стабільність в трейдингу, так як я вже сказав. Тому перша проблема – недостатньо досвіду. Думаю, багато хто вже зрозумів, ті, хто вже торгують якийсь період, що просто зазубрити інформацію, як вірш в школі, не працює там. Списати 1000 ручок, 1000 зошитів, там стіни в хаті розмалювати графіками теж не працює. Основне, що вам потрібно, це практика. Скільки би ви не вчились, навіть 5 років, 6 років, ринок – це така штука, що вона постійно міняється. Пробувати помилятись, пробувати помилятись, робити висновки з помилок, виносити помилки на поверхність, після чого їх не повторювати. Таким чином ви зменшите свій процент тупої угоди в рази. Без цього вам просто не вийде стабільно заробляти. У вас будуть проскакувати якісь прибуткові угоди, але вони будуть так, десь на десь. З часом постійні помилки, постійне бачення того, що от немає ніякого конкретного результату там в цифрах чи в процентах, незалежності, це приведе до вигорання, до депресії, там, до розчарування взагалі в цілому, нервових зривів і так далі. Бо ти вроді як проводиш там 24/7 за графіком, а результату особо незамітно. Моя порада: наберіться терпінням, якщо ви от дійсно вирішили, тобто свідомо прийняли рішення зробити трейдинг своєю професією, Це буде дуже складно. От прям дуже складно. Повірте, що легко точно не буде. І навіть якщо у вас якийсь місяць буде прибутковий, ви набираєтесь там віри в себе, ейфорія якась, повірте, що наступних півроку ви можете сидіти тупо в мінусах. От що трейдинг, да. Тому наберіться терпінням, вам потрібно витратити буде дуже багато часу на практичні знання і аналіз помилок. Тільки якісний аналіз помилок, своїх емоцій плюс час буде дорівнювати результату. Другий момент – твій характер. Є різні типи темпераментів, там сангвінік, холерик і так далі. Нам сьогодні треба тільки про холерика. Ти такий нервовий тип особистості. Тобто тебе може вивести з себе будь-яка ситуація, навіть незначна, там це однозначно не для тебе. Однозначно. Це просто може закінчитись там розбитим монітором, ноутбуком, там, телефоном в стіні, чи сусіди там будуть чути якісь непонятні викрики з твоєї квартири час від часу. Да, там від 9 по 5 вечора. Можна провести аналіз своїх емоцій і досягти хоча б мінімального контролю їх. Просто я от такий тип особистості, і мені вдається, в принципі, торгувати зараз вже, контролювати свої емоції завдяки журналу емоцій, завдяки тому, що я от веду його, я записую туди емоцію, причину, чому вона появилась, і свою пораду в подальшому. Внизу я залишу приклад такої таблиці для того, щоб ви собі вели журнал емоцій. Для чого він потрібен? Просто в подальшому, коли у вас буде виникати подібна ситуація, ви будете бачити, чому вона виникла, із-за чого вона виникла, там, як ви себе поводили в ній і яку пораду ви собі дали в той момент. Дистанції це може дуже гарно повпливати на ваш емоційний стан, повірте. Плюс контроль дихання. Дуже важливо вміти правильно дихати. Колись я думав, що це все таки приколи чисто, ну, точно не для мене, але з часом ви розумієте, що корисне для тебе, а що не корисне взагалі. І такий лайфхак ще дам, думаю, ви вже знаєте про нього. Щоб легше переживати будь-яку ситуацію на ринку, вам потрібно до того, як ви сідаєте торгувати, сісти і уявити собі будь-які випадки, які можуть трапитись під час торгівлі, тобто вплоть до того, до повної втрати депозиту. І змоделювати це максимально реалістично в себе в голові, і також свої емоції стосовно цього, тобто свою реакцію. Понятно, що не потрібно уявляти, як ви там зносите хату в руїни, краще постаратись зрозуміти, що це не найгірше, що могло з вами трапитись взагалі в житті. Коли Ви сідаєте торгувати, але один момент, вам потрібно повністю прийняти. Тобто не то, що ви там, а, да, втратив, нічого страшного. Ви реально маєте зрозуміти, що така можливість може існувати, ви можете втратити депозит, і вам потрібно змоделювати свою реакцію на це. Коли ви сідаєте торгувати і втрачаєте 1%, для вас це не буде являтись великою проблемою тому, на фоні того, що ви виявляли, на фоні повної втрати депозиту. Торгувати стає легше. Тому якщо в тебе такий тип особистості, як я щойно проговорив, ти або займаєшся своїми емоціями, або розглядаєш не трейдинг, а інвестиції. Вони не потребують перебування в ринку кожного дня, там, не потребують кожнодневного аналізу перед торгівлею, або контроль емоцій, або інвестиції. Знову ж таки, приклад, як вести журнал контролю емоцій, я залишу в описі. Третій момент – недостатньо мотивації. Я так теж круто припідношу, як блогери. Ця причина, напевно, найпоширеніша. Кожного у вас було таке, що ви подумали, що от будете займатися якимось ділом, і зразу такий змотивований йдете там прописувати план, беретесь або зразу беретесь до справ, шукаєте інформацію в інтернеті, записуєтесь на курси, там тиждень, другий, третій, і ви вже от все знову абсолютно без сил. Вам здається, що ви поспішили з вибором, можливо, це не ваше, можливо, іншим разом. Сьогодні ще там посплю, а завтра вже почну. І так з часом ваша мотивація сходить на ноль, відповідно, і всі ваші дії також сходять на ноль. Це в кращому випадку. В гіршому випадку ви потратили 3-4 місяці інтенсивного саморозвитку, так скажемо, і не бачите результату, мотивація по-любому пропадає, це факт. Все, що ви поклали на цих 3-4 місяці, також пропаде, тому що ви не довершили справу, ви закінчили, ви здались на половині шляху або навіть на початку. Це 3-4 місяці – це ще не половина шляху. Що я вам скажу? Мотивація – це чиста хуйня. Дисципліна. От що має бути на першому місці. Самодисципліна. Розумієте, мотивація вам дає поштовх, да? 100%. Мотивація вам дає поштовх до будь-яких дій. Тому що якби там ви не були змотивовані, ви би там не встали, не зробили то-то і то-то перший час. Але вона тимчасова, це як наркотичний ефект, він прикольно появляється, все круто, але потім воно сходить на спад і ви себе почуваєте не найкращим чином. Дисципліна загартовує вас. Коли у вас прописаний план дій, і кожного дня ви його обновлюєте, саме головне виконуєте, так ви себе дисциплінуєте. Що таке самодисципліна взагалі? Самодисципліна – це виконувати ті речі, які вам взагалі не хочеться, але потрібно.
Вона може починатись там з простого, з банального. От вам лінь піти почистити зуби вечором, да, де от лежите, ні, не сьогодні. Вам просто треба встати і зробити це. На дистанції з часом, повірте, навіть маленькі кроки приближають вас до великої мети. Тому потрібно. Так само і з трейдингом. Вам потрібен чіткий план дій, що ви сьогодні будете робити, що ви завтра будете вчити. І так кожного дня ви повинні з вечора прописувати собі план дій, або принаймні там на тиждень ставити якісь короткострокові цілі, при досягненні яких ви там можете себе чимось там побалувати, не знаю, тобто в кожного різні там фантазії. І тоді, коли пропадає мотивація, а вона 100% пропадає, дисципліна, яку ви там тренували в собі, бере все в свої руки. Тому самодисциплінуйте себе і все буде окей. Четвертий момент – відсутність торгової стратегії. Це, напевно, один із найважливіших моментів, чому от саме в тебе не виходить стабільно заробляти. Якщо у вас немає чітко прописаного плану, немає виписаних речей, які ви повинні, а які не повинні робити, ваша торгівля буде хаотична і безрезультативна. Це просто дорога в нікуди. Ви ніколи не зрозумієте, який інструмент працює, який ні. Тому що ви просто не будете пам'ятати, що дало вам плюсовий результат, що дало вам мінусовий результат. Ви маєте знати, як саме ви будете діяти в тому чи іншому випадку. Він має бути побудований на базі ваших помилок і успішних ситуацій. Просто трейдинг без стратегії – це як казино, там, чи ставки ті самі. Тобто і то вам там може повести більше, ніж тут. Тому одне з найважливіших речей, які ви повинні зробити, це створити свою торгову стратегію. Я дам приклад своєї торгової стратегії. Час від часу я її змінюю, тому що ринок також міняється, і якісь ситуації, які раніше давали прибуток, зараз вже просто застарілі, і відповідно потрібно завжди змінювати свій підхід. Тобто в описі також буде приклад торгової стратегії, яку ви можете взяти виключно для прикладу. Тобто не потрібно її переносити повністю на себе і робити так, як я там роблю, або не робити те, що я не роблю. Тому переходьте там і дивіться. І п'ятий момент, короткий, це жадність. Да, в кожного всередині сидить маленький єврейчик, який каже, що тобі потрібно зробити. Бувають такі моменти. Твоя жадність до швидкого заробітку чи більшого прибутку погубить тебе. Даю гарантію, якщо ти не дотримуєшся свого плану, який вже був побудований на базі ваших помилок, якраз ми щойно проговорили там, перемотайте чуть назад, ринок з'їсть і виплюне тебе. Ти навіть не встигнеш зрозуміти. Я не знаю, видно на камері, я читаю текст і Момент може бути, що буде видно, що очі туди бігають. Ну, це таке. Часто буває, що вами керує жадність там при вході в угоду. От ви подумали, що тут можна буде швидко заробити і входите абсолютно не по тих правилах, які ви собі там прописали, і ринок просто кидає вас на бабки. Часто буває, що ви завишаєте ризик, бо хочете заробити більше, так? Це ж понятно. І коли ви завишаєте цей ризик, ринок забирає своє, а ви в депресії. Тому не варто робити щось на фоні того, що раніше вам створювало дискомфорт. Саме тому вам потрібно вести свій журнал угод, торговий план, торгову стратегію мати, виписувати це все. Тому що в подальшому ви просто сідаєте, аналізуєте це все і бачите, ага, тут я зробив так, там я затупив, там я взагалі непонятно чого зайшов. І в подальшому ви вже не робите ті помилки. Жадність фраєра погубить, тому не будьте жадними і все буде окей. Сьогодні розказав про декілька причин, які можуть помішати вам на шляху до стабільності. Це не всі причини, є ще там ряд деяких. Просто я не хотів робити довге відео, бо знову ж таки більшість просто переключить там або виключить, згорне і забуде. Тому стараюсь робити короткі відео. Не знаю, скільки воно буде тривати. Дякую всім за увагу і скажу ще один момент. Моя ціль – це набрати аудиторію, з якою буде там цікаво спілкування. Я буду радий взагалі теж набиратись досвіду в якихось інших сферах, де ви плюс-мінус гуру, да? Ну, де ви розбираєтесь. Чому ні? Тому дякую. Нехай щастить.